Чи потрібно платити аліменти під час війни?
Так, воєнний стан жодним чином не впливає на ваші аліментні зобов'язання.
Як стягуються аліменти з військовослужбовців?
В цілому аліменти з військовослужбовців стягуються в такому самому порядку, як і з цивільних осіб.
Яка відповідальність за несплату аліментів?
десять год тюрми. А якщо серйозно, то за ухилення від сплати аліментів передбачена кримінальна відповідальність у вигляді громадських робіт, пробаційного нагляду або обмеження волі. Окрім цього, варто зазначити, що виконавець в рамках виконавчого провадження може накладати на вас додаткові обмеження, наприклад, арешт вашого майна, ваших банківських рахунків, позбавлення вас права керування транспортними засобами тощо.
Має безробітний чи особа, яка втратила дохід, сплачувати аліменти?
За загальним правилом, втрата вами роботи не впливає на ваш обов'язок сплачувати аліменти. Разом з тим, варто пам'ятати, що у разі зміни вашого матеріального стану ви можете звертатися з позовом про зменшення розміру аліментів.
Чи посилюється відповідальність за несплату аліментів під час дії воєнного стану?
Ні, відповідальність така сама.
Як змінити розмір аліментів?
Першочергово треба визначити, чи наявні у вас підстави для зміни такого розміру. Підставами для зміни розміру аліментів є зміна матеріального або сімейного стану платника або одержувача аліментів, а також погіршення чи покращення стану здоров'я когось із них. Після цього, у разі наявності підстав, треба звернутися до суду із позовом про зміну розміру аліментів.